Ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, ми є не одні, ми не залишені, не залишені, ми, Бог тут з нами, Бог тут з нами, з нами навіки, ми є не одні, ми не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, ми є не одні, ми не залишені, не залишені, ми, Бог тут з нами, Бог тут з нами, з нами навіки, ми є не одні, ми не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, не залишені, ми є не одні, Бог тут з нами, ми є не одні, поруч з нами. Бог.